Відео пішло.
Давай, Ярик. Сезон грибів.
А, да. Пішли грибочки.
Пішли.
Гарні.
Ще один гриб.
Гарні грибочки.
Ті гарні.
Гарні, загорівші.
Да. Виключай. Грибочки.
Ось такі грибочки. Ой, збираєш. Ей, які гарні.
Ну, і другий тут.
А, красивий.
Краса.
Правда?
В такому лісі.
Навіть не обгрижений. Завидуйте молча.
Та, гриби пішли.
Я йду додому.
Йду додому, бля.
Нема грибом поралій.
Нема колегів, бля.
Йду з тим грибом поралій.
Дивися. Тут ще вони мають бути.
Зараз хіба, блядь, захрустить під ногами.
Вона і хрустить. Все. Відео отбой, Ярик. Давай, Орест, знімай.
Так.
Давай, є, грибочки пішли. Пішли грибочки, диви, які гарні.
О, тріщить.
Ямку закривай.
Тріщить.
Ну, гарно, гарно. Пішло. О-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Пельменчики.
Де?
Або.
Ага.